Чому варто триматися якомога далі від центру міста? І вирішили подивитися район МОНАСТИРАКІ, ПЛАКА і АНАФІОТИКА. Тепер ми по іншу сторону. Ми неправильно зрозуміли, як тут зупинка трамваю. Ось та, яка вдалині дев'ять мільйонів коштує.
Калімера!
Калімера! Ми в Греції.
В цей день ми вирішили відправитися в центр міста і відвідати три точки. Взагалі, за прогнозом, мав бути дощ,
Сьогодні нам з погодою пощастило трохи більше, сьогодні сонячно.
і ми вирішили скористатися нагодою. Отож, це були райони.
МОНАСТИРАКІ, ПЛАКА і АНАФІОТИКА.
Моя рекомендація починати з Анафіотики, щоб був спуск вниз, а не підйом вгору.
А що там цікавого? Зараз подивимось і вам розкажемо. Переваги проживання не в центрі міста полягають в тому, що тут безпечніше, ближче до моря, воно буде трохи дорожче, але умови будуть набагато кращими, і тут буде чистіше. Так якось склалося, що центр Афін дуже брудний, занедбаний, там багато злочинності, там багато протестів, мітингів, і там немає нічого красивого. Чим далі від центру, тим гарніше. В центрі міста можна орендувати квартиру за чотириста-п'ятсот євро, далі від центру, ближче до моря, буде сімсот тисяч євро за місяць. Також дуже-дуже вузькі вулички, дуже багато машин, їх немає де паркувати, або вони припарковані і тобі немає як проїхати. А дуже багато одностороннього руху.
Ну, по суті, ми зараз живемо не в Афінах, а це ж е, селище.
Та ні, ну це район.
Ні. Ну, зараз це район, а взагалі-то ну, Катя ж казала, що ми знаходимося не в Афінах, а це інше місто. По суті, ми не в Афінах. Як?
Наш трамвай, він то їде. Коротше, ми неправильно зрозуміли, як тут зупинка трамваю. Їхати сорок хвилин. Позаду мене центральна площа Афін, фонтан, ось таке ось визначне місце. А по ту сторону грецький парламент, який супер нічим не вирізняється, не виділяється, ніякої помпезності, але він просто є. Шлях до МОНАСТИРАКІ треба просто йти від будинку парламенту прямо, он там гарна є церква. І ми так ідемо, або можна проїхатись дві зупинки на метро, але для чого ми приїхали в Грецію, в Афіни, щоб кататись на метро? Ми краще погуляємо і подивимося місто. Тут така дуже туристична вуличка, багато людей, багато магазинчиків, і тут дуже цивільно. В принципі, тут не страшно <laughs> і тут чисто.
Площа МонастирАКІ. Ми на місці. А ось там видніється Акрополь.
А ми пройшлися від парламенту центральними вуличками, далі дійшли до красивого собору. Це була площа МонастирАКІ, і там, здається, якраз є станція метро. І вздовж цього нашого маршруту відкривалось дуже багато старовинних руїн, розкопок. Десь хотіли побудувати будинок, почали розкопувати місце під фундамент і знайшли руїни, які так і залишили, відповідно. Вони не можуть їх знести.
А це ось портик Атала. За моєю спиною залишки і руїни Адріанової бібліотеки. І що цікаво, що вхід платний, десять євро. Але <laughs> вона, по суті, нічим не огорожена, і такий лайфхак і порада від нас, її можна просто вздовж паркану обходити, фотографувати, дивитися абсолютно безкоштовно.
Черепашка. Черепашка. Та так, там можна все. Черепашку ти не пощупаєш. Черепашка буде десять євро коштувати. Он побігла.
Тверда. А ми зараз залишаємо район Монастиратики і вирушаємо до Анафіотики. О, як тут прикольно! Клас! Тут ще така ця забудова їхня. Дивись, оці от старенькі будиночки. Вау, та ти що? Прям така Греція-Греція тут відчувається. Отут мені подобається. Клас.
Насправді архітектура досить подібна. А, як воно там називається? Що Акрополь, що Парфенон, що Порта Катала, що Адріанова бібліотека, вони всі насправді досить подібні тими ж колонами, але в цілому зануритися в цю атмосферу, погуляти вуличками. І саме район АНАФІОТИКА – це така ось стародавня Греція з тими старенькими будиночками. От там дуже атмосферно, дуже кльово. Радимо відвідати саме ці три райони, можливо, там поблукати якимись іншими вуличками. І також класно посидіти там в ресторанчиках, які прямо на сходах знаходяться.
Напевно, краще обирати маршрут згори вниз, але ми обрали знизу вгору. <laughs> Тому подивимось, наскільки ми його добре зможемо пройти.
Хоча по хронології, як ми гуляли, мені сподобався наш маршрут.
Тут ресторанчик, точніше таверна, як я розумію, називається на Акрополі або на Акрополь, тобто з видом на Акрополь. Ти тут сидиш, обідаєш, така вуличка маленька, вузенька, і всередині цього старовинного міста. Дуже прикольно. Але ми рухаємось далі. Мені здається, ми зараз будемо йти дикими-дикими сходами вгору. О, як там прикольно! Це вуличка зі сходами, з тими, про які ми говорили, що по ним будемо підійматися, а не спускатись. І кав'ярні тут так і розташовані, щоб сидіти на сходах і просто відчувати весь дух Греції. Взагалі дуже прикольно, але ми поки рухаємося вгору. Все ж таки, чим вище, тим Афіни гарніші, це правда. Оцей ось пагорб, це там, де ми були минулого разу, теж піднімалися вгору, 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 сильно захекались. Тепер ми по іншу сторону. Це ми звідти дивилися, по суті, сюди, а тепер звідси дивимось туди. Дуже прикольно.
Так, вуличка для дуже широких людей. Прям дуже, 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 дуже широких людей.
Тут суміш таких гарних будинків і знову ж таки графіті. А тут прям дуже-дуже по-грецьки.
Ось виходить так, що район ПЛАКА ми записали <laughs> під плачущим дощем на фоні Акрополя, на фоні фортеці. Там, можливо, це навіть музей, який ми також думали відвідати. Але тут прям гроза така почалась, що гуляти неможливо і очікувати, скільки вона буде тривати, теж невідомо. Ми зайшли, ресторанчик Ярд називається, в районі ПЛАКА, тому що ми вже дуже голодні. Ми прогуляли десь чотири години, мені здається, якщо не більше. Ну і, власне, це і було однією з наших точок, куди ми мали зайти. Але ще тут затягнуло все хмарами. Заклад з видом на ось там от руїни ще Акрополя. Ми замовили грецьку піцу. Зараз будемо обідати. До речі, в ресторанах не прийнято швидко їсти. Я не знаю, як ми маємо їсти не швидко, <laughs> якщо ми дуже голодні. Спробуємо, наскільки вона окей, бо я бачила, таку залишили там на барі, хтось не доїв. І стосовно чайових, також якось не дуже прийнято залишати чайові або близько п'ятдесят відсотків, п'ять-десять відсотків, якщо ви європейці, але якщо ви греки, то можна не залишати. О, дякую. Дуже сирно, з цибулькою, з оливками. В принципі, смачно. А ще насправді дуже раптово похолодало, прям дуже відчутно стало холодно. А, тому зараз будемо або на метро, або на трамвай і їхати додому. Ми з'їли піцу, заплатили п'ятнадцять євро за грецьку піцу. Греція спека, кажу. От кого я перегнала. О, а тут оці от грецькі приколи. Пішли, познімаємо. Давай. Опа. Все, я познімаю. Ой. Добре, але, блін, в Києві ще повітряна тривога, до речі.
Говорила, що Так, тут дві такі тарілки. І Саша сказав, якщо в одну щось сказати, то він чути. Чути, алло, да. Алло.
Саша, тебе не там чути.
Ми чуємо.
Ладно, чути.
Що не відповідаєте? Може, хтось один має казати?
Ну, мені чути.
Ми вас чуємо. Добрий ранок. І в нас таки є тераса.
Тут мало порядок, щось тут є, так?
Як би сказав бабушка Аня, є
Що ти будеш їсти омар. Диски. Ну, тільки сосиски.
Також у нас були цікаві сусіди, це коти, які а, зрозуміли, що кожного ранку ми вирішили снідати на терасі, і вони дуже люб'язно <laughs> або нахабно приходили щоразу до нас на наш сніданок і їли з нами фету, грецький салат. Також одна класна точка – це Маріна Флісвос з дуже різноманітними яхтами по дизайну, по розміру, по ціні. І найдорожчу яхту ми вам зараз покажемо.
Наша квартира. Тут одразу ж трамвайна і автобусна зупинка, буквально одна хвилина, і ми на пляжі. Це безкоштовний пляж Афін. Батіс. Одразу видно, де туристи, а де місцеві. Туристи з м'ячем біжать на пляж, <laughs> місцеві з парасолькою. А підемо зараз а, в... Як, Маріна, правильно? Чи Марина? Маріна. Йдемо зараз. Це що, яхт... яхтова парковка? А зараз підемо на яхтову парковку на Маріну, Маріна Флісвос. Там подивимось на найдешевші і найдорожчі яхти.
дванадцять мільйонів євро коштує найдорожча яхта. А тут вони від самих базових, простеньких до чотирьохповерхових. Найдешевше можна купити за двадцять чотири дев'ятсот тисячі євро. І це близько двох тисяч євро на тиждень оренди або тисяча сімсот за одну ніч. Це такі найпростіші. Ось ця ось крихітка синенька, вона тисячу сімсот євро буде коштувати. Оренда. А ті, що подалі, близько десяти. Ось та, яка вдалині, дев'ять мільйонів коштує. дев'ять мільйонів євро! Уявляєте? Просто. А он ці вон яхти по п'ятсот тисяч євро. А за моєю спиною найбільша яхта во всій цій маріні, та й взагалі в Афінах в цілому, яка налічує десять кают і розміщує двадцять гостей, близько сорока чотирьох людей екіпажу, і коштує вона триста мільйонів євро.
Ми надзвичайно вдячні всім людям, обставинам, подіям, які склались саме так, що у нас сталася ця поїздка. Перша подорож, <laughs> медовий місяць. Це було класно. Ми насолоджувалися цими моментами, як в перші наші побачення, в перші наші зустрічі. Перший релакс після весілля, тому що ми познайомились теж в нормальні часи, коли цього всього не відбувалось. І перші побачення в нас, ну, незважаючи, коронавірус – це вже таке дрібниці. Так, ми познайомились під час пандемії, але ті обмеження – це ніщо в порівнянні з тим, що відбувається зараз. Тому ми відпочивали і, звичайно, ми морально готувались до повернення холодного жовтня, до того, що переведуть час, до того, що будуть блекаути. І ми якраз все це потрапили, але поки що насолоджуємось відпочинком в Афінах.
Musa Paluma, Latuka Manai, Zimba Kaluma, Lojatadai. Tula Bamana, Querido Cha, Muna de Luna, Sotira la,
Так, якась прикольна, здається, церква. Сюди треба прийти вдень.
Palomilono, Fazimbale, Dumi Kajula, Nafuntake. Badi badu kalomate, Sula sula he male, Musa Paloma, Wakatenai, Jumba Kaluma, Lozentakai, Buna de Luna, Parambale, Tika Majula, Wohesafe.
А у тебе?
Oh, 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 oh.
Ну що, класно було тут гостювати. Дякуємо за такий прийом, за цю квартиру. До скорих зустрічей.
Все. Фініш. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик вгору і підписуйтесь обов'язково на канал. Попереду ще відео про частину подорожі по Франції. Одна з них про Париж і Нормандію вже є на каналі, тому можна дивитись, а також про Чехію, столицю Прагу, де ми також прогулювались, і там також є багато що розповісти, тому це все ще буде. І є сенс підписуватись, є сенс залишатись на каналі, бо попереду ще багато цікавого. Загалом завершую це відео Класна була поїздка. Бажаю всім можливостей, дозволів, всім відкритих кордонів, всім яскравих емоцій, вражень, всім кайфувати, насолоджуватись, відпочивати, всім миру, всім тепла, всім любові і всім тільки-тільки всього хорошого. До скорих зустрічей. Цікаво, як виглядає все це. Дуже цікаво. О, піду подивлюсь.
Kalamatura se fomite musa paluma Wakatenai Jumba kaluma.
Я щас тебе вб'ю. Ну що, класно було тут. Мушка.
А коли ми їсти будемо? У мене такі печеньки мовили.
Ситуація море. Десята година вечора і в нас...
До побачення.
Непогано.
So Dramatic Story.
Тримай, драматік!